Доброго дня, друзі! Сьогодні аналізуємо проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів, які регулюють порядок мобілізації. Так, даний законопроект був зареєстрований на сайті Верховної Ради 8 січня 2024 року. Пропоную його проаналізувати за допомогою порівняльної таблиці, яка додана до даного законопроекту. Відкриваємо. І так, що ми бачимо з вами? Будуть внесені зміни до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так, це зміни такі, скажімо так, даними змінами наша законодавча влада хоче більш детальніше врегулювати та детальніше наголосити на тому взагалі, що таке мобілізація та для чого вона необхідна. Тому це можна частково пропустити та перейти до більш цікавішого, а саме те, що до змісту мобілізаційної підготовки тепер включають формування та організацію навчально-тренувальних центрів для проведення мобілізаційної підготовки військовозобов'язаних в особливий період. Тобто більш детальніше і законодавчо закріплено буде саме, якщо вас вже мобілізували, так, вам прийшла повістка, саме це навчання, яке повинно бути обов'язковим перед тим, як людину відправити на передову безпосередньо в зону активних бойових дій. Так, окрім того, є цікаві норми стосовно відстрочки від мобілізації, від призову на військову службу під час мобілізації. Зазначено про те, що не підлягають призову лише діючі народні депутати України та депутати Верховної Ради АР Крим, оскільки вважаю цю норму більш доцільною, оскільки народних депутатів їх загалом за часи незалежності України була велика кількість. Окрім того, також виключено з цієї статті це працівники Національної поліції України, Бюро економічної безпеки, НАБУ, ДБР, Державної виконавчої служби та Управління Державної охорони України. Також вважаю це позитивною нормою, оскільки тепер працівники вищевказаних органів вже можуть бути мобілізовані. І так ми з вами дійшли до самого найцікавішого, це те, що новим даним законопроектом передбачено, що працівники підприємств, установ, організацій, які працюють офіційно, працевлаштовані, а також фізичні особи-підприємці, які зареєстровані офіційно в установленому законодавством порядку, Сплачують щомісячну плату за відстрочку від призову у розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Так, якщо дана норма буде прийнята, за неї проголосують депутати, то кожен чоловік, який працює офіційно на роботі, буде мати право на відстрочку. Вартість цієї відстрочки буде становити одна мінімальна заробітна плата. Вважаю, що це найцікавіше положення даного законопроекту.